До речі, ваш народний депутат, можливо, буде якраз по окрузі, де знаходиться студія громадського телебачення, від блоку Порошенка, це така собі Павленко, Олена Павленко.
Законотворець за покликанням.
От. Але насправді вона ще в чотирнадцятому році була, вона, вона була,
Дуже політкоректно.
Ну, та, що в окулярах, я мав на увазі на плакатах.
да, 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 на плакатах в окулярах. Так це людина е, Тигіпка. Вона ще в чотирнадцятому році була представником Тигіпка в Центральній виборчій комісії, а представник Ц В К – це самодовірна особа. Тобто це фактично е, блок Порошенко віддав центральний округ, де був Майдан, е, людині Тигіпка, Тигіпка, який голосував за ці всі антидемократичні закони, диктаторські закони, який продовжує антиукраїнську політику. І блок Порошенко здає округ е, якійсь дівчинці, яка,
Так, а чекайте, це ж не лише там. Ну, це ж не лише така от практика, а от на Кіровоградщині Олесь Довгий йде, а блок Петра Порошенка виставляє людину Черновецького на противагу.
ну, зливає округ.
Ну, це називається зливати округ.
Да, це
Піддавки.
Та? А вчора, вчора в одній телепрограмі, на каналі, в якого логотип «Зірочка», програма називається «Свобода слова», Юрій Луценко доводив, що давайте домовлятися всі, виставляти єдиного кандидата, якщо таке відбувається з політичною силою, яку представляє Юрій Луценко.
називається зливати округ.
Як, про що ви домовляєтеся, якщо ви зливаєте, тупо округ зливаєте? Нащо, нащо так от прямо брехати в студії і говорити, давайте про щось домовлятися, якщо ви вже на практиці доводите протилежне?
І це все говорить, що боротьба з корупцією реальна, боротьба реально на часі.